Всім привіт! Сьогодні у нас в продажу Toyota Camry кінця 2021 року, 48 тисяч пробігу, офіційний автомобіль. І знаєте, в цьому відео хочеться вам розповісти трішки про цей автомобіль, тому що я його продаю, про стан, про комплектацію та трішки просто про модель Toyota Camry, тому що я їми займаюся і за останні півроку в мене вже їх, напевно, було штук 7. Тому хочеться поділитися з вами своїм опитом і передати, можливо, для будущих клієнтів якісь думки для роздуму. Почнемо, напевно, з того, що зараз я запущу, щоб перевіряло пробіг, запущу, щоб програма Toyota TechStream витягувала оригінальний пробіг з блоку аербегів. І потім ми продовжимо по кузову, тому що ця діагностика буде проводитись десь 10-15 хвилин, і ми зможемо з вами пробігти по кузову автомобіля, про комплектації, поки воно все тут буде підгружатись, дивитись та підтягувати оригінальний пробіг. Тому зараз я включу це все. Так, секунду. І потім ми продовжимо. Так, автомобільна історія. Хочу вам сказати, що в Тойоті з 15-го року, якщо хтось крутив щиток приборів, то можна подивитися оригінальний пробіг. А машина пише в блок, ось, в блок подушок безпек пробіг. І якщо десь хтось десь підредагував, то це буде все видно і все буде палитись. Так, запустив. Так. Саме по цьому автомобілю у нас, напевно, самий небанальний колір, хоча Toyota прийнято, що повинна бути тільки в чорному кольорі, але мені здається, що їх зараз так багато і ти зовсім не виділяєшся. Тому а сірий якось зовсім не бізнес. Тому в нас в даній машині темно-коричневий колір. Ось так він переливається. На сонці він грає ще більше. І ви знаєте, якось воно і виглядає посолідніше. І скажу так, що вона навіть не пачкається, ну, гірше пачкається, чим чорний автомобіль. Ну і я ж повторююсь, не банально, як чорний, або не банально, як білий перламутр.
Ось. А в нас комплектація не сама максимальна, але в гібриди я скажу, що тут є все. Є пару функцій, які дійсно не вистачає, але LED-фари. В максимальний в нас поворотник ще LED, тут лампочка. В нас є круїз-контроль, дистронік. У нас також є камера і утримання в полосі. Вона зчитує знаки, вона підрулює, вона на круїзі може повторювати повороти, якщо нормальна розмітка, то вона також сама повертає. Ось, по кузову не бита, не підкрашена. Моментів практично ніяких нема, тільки маленька болячка всіх автомобілів з губою. Це ось тут знизу, якщо пригнутись, десь хтось підцарапав. Хто не знає, Toyota б'ється від 100 до 145 мікрон, якщо вона не красилась. Ну, прийоми менше, прийоми там від 50 до 80. Ну, буває іноді до 100. Тому так, дверь пасажирська 126, 132, 123, не крашена. Крило праве 131, 116, капот 148, 139, 139, 140, крило водійське 126, 119, крило, дверка водійська 134, нічого не крашено. Пасажирська задня 107, 118, 126, криша 126, 138, 146, 131, крило заднє 131, 119, 129, кришка багажника 129, 130, 136, 128, 117, 135, 142, 130, 142, 121, 129. Автомобіль абсолютно не крашений, він без ДТП. Нічого тут не підкрашувалось. По состоянню, я думаю, що ви бачите, що він як новий. А карти дверей, сідухи. Тут ще пахне новим автомобілем.
Нічого ніде не поцарапано. Глянцева часть, вона також без царапин. По заднім сидінням також нарікань нема. Кожа як нова. У нас тут є підлокітничок. В максимальній комплектації тут підлокітничок ще з регулюванням сидінь. Регулюється тільки ця спинка вперед-назад. А в гібриді немає підігріву сидінь. І ще з підлокітника можна буде регулювати клімат-контроль, третій ряд. Але у нас тут також є клімат, тобто заднім пасажирам буде не холодно, і також дві ще USB зарядки. Багажник у нас просторний, спинки можна відкинути і щось перевести. Тут також ніде нічого не крашене. 75, 69, 61. Всі болтики, гаєчки на місці. Це у нас покрашено в такий цікавий кольор. В принципі, як і автомобіль. І водійське також як нове, ніде нічого не зачухане. Все дуже круто. Так, по комплектації, як я вже говорив, що вона не максимальна, але трішки, трішки вона все-таки відлічається. Але скажу, що тут є від максимального. Від максимального в нас вже приборка велика, бачите, з великим екраном. Тут у нас і розхід, і спідометр електронний, потім інформація про використання батареї. Також у нас всі функції, тобто утримання в полосі. У нас тут мультимедіа висвічується. Є датчики шин, тиску в шинах і також дуже багато настройок по безпеці. Вона, якщо є якесь препятствие, якщо автомобіль там перед вами дуже різко затормозив або виїхав, вона вас перший раз попереджує, а потім сама і тормозить. Тобто ці всі функції безпеки, всі подушки, все як в максимальній.
Тобто різниці немає. Також в максимальній побільше екран, тут 7 дюймів, а максимальній 9 дюймів. Але скажу так, що 7 дюймів за счет того, що тут розширення, воно якось таке ж саме, як і на великому екрані, але він показує чітче. Також у нас по мультимедії є CarPlay, що не було в дорестайлінгу. Ти підключаєш iPhone або Android смартфон і можеш слухати музику, можеш прокладувати маршрути в Waze, в Google картах, там в iPhone картах, і все буде тут чудово відображатись. По музиці в нас не JBL, але музика дійсно грає достойно, нічим не хуже, ніж JBL. Я сам удивився, тому що в мене був дорестайлінг, не в максимальній комплектації, і там музика грала якось не дуже. А тут прям ну, добре. Я би, якщо б там заплющив глаза, то навіть і не зрозумів, що тут немає JBL, немає цих стойок і немає сабвуфера. Тому що насправді басів хватає, високих хватає, середніх також, все дуже збалансовано. Але я скажу так, що все ж таки <laughs> на німцях музика грає краще. Це Toyota. У нас є автодальнє світло, відключення курсової устойчивості, відкривання багажника, відкривання бензобаку і підігрів руля. Тут ще кнопка на максимальних комплектаціях встановлюється обзор 360, але його тут немає. Та й все. Ще в максимальний тут може бути безпроводна зарядка, але також скажу, що вона не працює. Це така фікція, яка ти ложиш телефон, в мене був і 11-й iPhone, і 14-й, але воно дуже погано заряджає, і це на всіх автомобілях, які були у мене з максимальною комплектацією, воно практично не працює, а якщо працює, то постійно відключається, тому що там якісь перегріви проходять, і проще з провода. <laughs> Проще собі купити провід і через провід заряджати телефон. Так, це у нас USB для флешки або USB для CarPlay. Це у нас прикурюватель, розетка на 12 вольт, бардачок. Також тут, як і в максимальній комплектації, у нас є підсвітка. Підсвітка, ось вона світиться зараз, не темно, тому не видно. Підсвітка салону, ілюмінація, ноги підсвічуються, тут підсвічується, пространство ног пасажирів також підсвічується, ручки у нас підсвічуються. І є ось така Ось така підсвітка атмосферна, чи якось воно так називає, підсвічується оцей тунель. По розхіду, напевно, всі хочуть знати, який реальний розхід. Хлопці, машина нова, а розхід тут просто сказка. По городу 6,1. І це, я вам скажу, що це не в режимі діда, не в режимі пенсії, так сказати, а нікого не хочу обідати. А це в такому нормальному режимі ти ні від кого не відстаєш, але й не гоняєш. А якщо ви думаєте, що я зробив такий розхід, ось збив і подивився, то ми можемо подивитись інші мої поїздки. Ось шкала 10. І як бачите, тобто 6,5, 5 літрів. Ось також 5, десь навіть менше, ніж 5. А тут, напевно, якийсь був прогрів і невелика поїздка. Тобто літрів 6 по місту легко можна робити, а якщо круїзити, їхати там 50-60 по Києву без пробок, то в мене розхід виходив 3,5 літри. 3,5 літрів. Я проїхав в такому режимі 70 кілометрів, нікуди не спішив, їхав вечором, і в мене стрілка палива, вона навіть нікуди не двинулась. А в нас також автосвітло. А ці функції я всі вам розказував, що в нас є утримання в полосі, активний круїз-контроль, радар. Але всім же цікаво, як воно працює. Тому зараз трішки з вами проїдемось, я вам продемонструю. Так, якщо потрібно кудись виїхати, її навіть багато. Цій мощності багато, тому що вона шліфує в мокру погоду, як бачите, 80 вона шліфує, вона вириває з-під себе асфальт. Ну, автомобіль дуже крутий. По динаміці, по розхіду, напевно, немає в нього конкурентів сильно. Можливо, там ще якісь японці, Honda, але із офіційних, ну я не бачу такого. Щоб і не ламалось, і якщо щось десь ламалось колись, то було дуже дешеве в обслуговуванні, і ти його можеш оригінальними запчастями ремонтувати. Напевно, це тільки Toyota. Або це моя така любов до Toyota, тому що були різні автомобілі, і Passat, і BMW, і всі якось приносили десь де якісь такі неприємні моментики. А тут просто береш, катаєшся. Так, по круїзу, по радару ми ось цепляємось, трішки підіймаємо швидкість, зацепились Тормозимо. Ноги мої тут. Зацепились за Mitsubishi. Mitsubishi ушов вправо. Далі ми розганяємось до 55 кілометрів. Я виставив. І далі, якщо хтось також у нас буде перед нами, то вона автоматично затормозить. Ось зараз поки червоний сигнал світофору. Так, це ми вже з'їжджаємо з полоси, вона підрулює. І вона тормозить. Ось так це все працює. А CarPlay у нас активований. По CarPlay є все: Telegram, Viber, Waze, WhatsApp, там якісь музичні програми, YouTube Music, навіть по Zoom можеш розмовляти. Телефони, музика, налаштування. Тобто звичайний CarPlay. А також у нас є електроручник, у нас є автоматичний ручник, режими економний, нормальний і спортивний. В економному машина демпфірує педаль, машина приглушує трішки обороти клімат-контролю. В нормальному наступив на педальку, машина полетіла, їдеш акуратненько, машина їде акуратненько. В спортивному, в принципі, від нормала нічим не відрізняється, але руль стає тяжеліший. Ось, щоб там щось поганять на гібриді, ну, такого нема. Але вона дійсно їде, вона їде, якщо я не помиляюсь, десь 8 секунд до 100 кілометрів. І, ну, дуже бадьоро набирає. От прям зі звичайним 2,5 це не зрівнять. І навіть зі звичайним 2,5, який рестайлінговий, там де 200 сил, він також набагато хуже їде, чим гібрид. Ще у нас підгрузився пробіг. Ми можемо подивитися, що ось 9.03.22 у нас був пробіг 13 тисяч. І, в принципі, будемо гортати вниз, якщо нічого не міняється і все йде в возрастному порядку, то ніхто нічого не крутив. Ось 20 тисяч, уже 23, 26, 30, 32, 35, 37, 49, так, 40, 44, ось 17.11.23, 45, І вплоть до цього нашого пробігу. Ось остання запис. Зараз, секунду, десь фокус потерявся. Остання запис 03.02 о 12:25, 47 800 кілометрів. Тобто ніхто автомобіль не крутив. А також по даному автомобілю хочу сказати, що він обслуговувався тільки на офіційному сервісі, а також недавно в ньому поміняли масла, фільтра, тому новому власнику нічого не потрібно робити. Так як я мив підкапотку, знімав лайбу, і тут ось видно, що ТО було проведено 14.12.23, а на пробізі 46 580. Тобто наступне ТО у нас на 61 тисячі кілометрів. Класна машина, обслужена по низу ринка, з крутим кольором. Ну, я так вважаю, як кажуть, на вкус и цвет фломастери різні. Но я так вважаю, що дуже крутий колір. Береш, катаєшся, економиш. <laughs> Якщо треба, навалюєш і радуєшся життю, тому що Toyota, як то кажуть, не ламається, вона дійсно ніяких проблем тобі в житті не достає. Взяв і так років, напевно, 5, хоча хто як їздить. Ну, десь до 180 тисяч ні про що не паришся. Ну, а там, може, якийсь рычажок поміняв, або там амортизатор багажника, або акумулятор, ну, щось таке. Гума в нас зимова також нова. Протектор дуже хороший. А протектор, <laughs> напевно, більше під поля, але гребе вона класно. Тому думайте, дивіться, ціна гарна від максимальної комплектації тут різниця, напевно, тисяч 5, тому що я дивився, вони десь по 36, по 37, по 38. А ця буде низ ринка. Класний, офіційний, не битий, не фарбований автомобіль. І не Америка.